Мистецтво ніколи не помре.
Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це. Скільки час минуло, скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це. Скільки час минуло, скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, і подолав всі ці етапи. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, і подолав всі ці етапи. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки час минуло, було, було. Скільки часу минуло, скільки часу минуло, скільки часу минуло, скільки, бля, ха-ха. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, подолав всі ці етапи. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, думок. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, подолав всі ці етапи. Не кожен так би зміг, достатньо час пройшло з того моменту, як мені розбило серце. Весь цей час я плавав на самоті. Ха, скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, подолав всі ці етапи. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, подолав всі ці етапи. Тан тан та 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 та. Скільки ж було бажання, скільки час минуло, скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки час минуло, скільки час минуло, скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, я подолав всі ці етапи. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, я подолав всі ці етапи. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це, бля, от так. Скільки час минуло, я живий, не вбив себе. Скільки ж було бажань, думок про це. Їбать, це було багато, дуже багато.